Всім привіт та доброго здоров'я! Якщо ви полюбляєте незаморочливу домашню випічку, то цей рецепт саме для вас. Пропоную приготувати бюджетне пісочне печиво лише за двадцять хвилин. В глибоку миску всипаємо цукор, додаємо одне яйце, ванільний цукор, дрібку солі та ретельно перемішуємо до білого кольору. Тепер вливаємо рафіновану олію, ще раз перемішуємо та додаємо просіяне борошно разом з розпушувачем. Починаємо замішувати тісто. Коли замішувати ложкою важко, переходимо на ручний заміс. Тісто швидко збирається в клубочок. Довго місити його не потрібно, просто до гладкості, ось так. Тісто готове. Тепер скачуємо невеличкі кульки, трішки їх приплескуємо. З таким завданням справиться навіть дитина. Тепер робимо надрізи вирубкою для печива або просто склянкою. Обережно переносимо на деко, застелене пергаментним папером. А духовка розігрівається з самого початку, тому що печиво готується дуже швидко. Випікаємо печиво десять-п'ятнадцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Головне не перетримати в духовці. Тоді все буде гаразд. Моє печиво випікалося дванадцять хвилин. Воно ніжне, розсипчасте та дуже смачне. Обов'язково приготуйте, вам сподобається. Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Якщо сподобалося відео, поділіться з друзями та знайомими. Щоб не пропустити нові відео, натискайте на дзвіночок, діліться своїми рецептами, залишайте коментарі. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових смачних зустрічей!